Коли козацький клич полине над селом, коли у жилах кров загра, тужливо підійдеш до мене, опустивши очі, зламавши свій прекрасний стан. І я у тих очах дівочих побачив туги моря океан, списи й шаблі згорають на схід сонця, й нутро моє переповняє блаж. Я тричі поклонюся Богу й до матері піду, нехай благословить у путь дорогу. Вона сиділа у вікна, німа, бо сокола її з дому видира війна. Ось він зайшов, високий, чорнобровий, широкоплечий і як батько добрий. Вона сказала: йди, чекатиму тебе. А по щоці небачена сльоза, а на очах коханого від кулі смерть. Останні курені вже вийшли із села, а он де він враз стрибнув на коня й помчав. Вона стояла в хустці, край дороги, німа, а її море очі бодай не висохли. Хто цю війну наврочив на плечі чоловічі й на жіночі очі.